Дуже цінні кадри. Атосік гуляє. Щось так не різко. Атосік даже вийшов на прогулянку, що дуже рідко буває. То сидить у своїй будочці постійно. Такий страшний вовкодав. Боїться власної тіні. Це ж всі красавці гуляють, кудлате сімейство, всі інші гавкають. Воно водолазочка лежить. Мать воно пішла провірять. Грей з ними спілкується. Це наша білка, яка теж гавкає, ось на мене дивіться теж. Прям рідчайші кадри. Всі гуляють, всі гавкають. Все, а Тосик десь уже пішов. Забула випустити оцю красавицю. Рижулю. Рижуля, виходимо. Ось дивіться, як білка близько підійшла. Іде знайомитися. Що, ігнорують тебе повністю, да? Ходять, винюхають. Грейчик. Ось білка прям вообще всі признаки героїзму показує. Замітила, пішла. А ці ходять. А ось наші дві львіці гавкають на всіх. Чужі у нас, да? У нас чужі тут. Чужі у нас. Чужі у нас. А Тосик прям розгулявся. Атося, ти сьогодні що? Рішив всі рекорди побити? Атосик? Понятно. І Чернушка з ними. Це Рижулька. Вона з усіма дружить. Атосик. Атосик, ти вирішив підійти, а потім вспомнив, що ти нелюдимий, да? Інтроверт. Атоська. Атосик, подивись на нас. Ну, сеструня воно напала. Все, сеструня напала, пішов в свій вольєр. Прогулянка закінчилась. Ну і все, альфа-самець обнаружив опять підлітка, все, почалося.